Всім доброго дня! Сьогодні у нас найважливіше питання – це обробка наших помідорів від хвороб, щоб їх зберегти в цей складний період, коли повно дощів, холод, саме наші помідори можуть захворіти і не тільки на фітофтору. По коментарях я бачу, що потреба поговорити про такі важливі питання по препаратах. Розкажу враження від різних препаратів, якими користувався. Розкажу свою схему, як того року я використовував препарати, розкажу цьогорічну схему, трошки її зміню, розкажу про пару нюансів, які вам треба звернути увагу обов'язково, бо багато в нас людей зараз в інтернеті, в цих мережах, вони дуже активно працюють, щоб вас позбавити врожаю. Тобто вони розказують речі, які трошки далекі від життя. Зразу хочу вас попередити, що коли я буду наближати, то не буде чітко видно, бо це в мене камера, а камера так не фокусується. Хотів на телефон, але в нас сильний вітер, то буде або вітер гудіти, або не буде фокусуватись сильно. Ну, я думаю, що більш-менш. Давайте розпочнемо з препаратів, самої цікавішої теми. Буду поступово препарати розказувати, так як йдуть обробки. Від першої обробки і до останньої. Тут буде виключення Квадріс Старк, бо вони йдуть і на першу, і на останню обробку. Першу обробку наших помідорів можна робити, коли помідора висаджена, через сім-десять днів. Якщо, наприклад, ви висаджуєте в стаканчику і не пошкоджуєте кореневу систему, якщо вона у вас помідора закалена, то можна робити майже в той же день. Ну, я би через день чи через два робив. Але це якщо ваша помідора закалена і ви не пошкоджуєте кореневу систему, тоді можна і раніше робити. Навіть роблять ще обробки, коли ще розсада вдома, її обробляють за два-три дня. Наприклад, от беруть Квадріс Старк, навіть можуть брати ридоміл, її обробляють і тоді аж висаджують, щоб коли рослина вже висадилася в ґрунт, вона була захищена від хвороб, щоб в неї вже функціонували ці препарати і захищали від грибків, які будуть нападати на ослаблену рослину. Давайте розпочнемо. Квадріс Старк. Це два ідентичні препарати з однаковою діючою речовиною, просто два різних виробника. І, звичайно, відрізняється ціна, тому враховуйте, що вам вигідніше купляти. Я використовував і Квадріс, і Старк, той і той працює. Ці препарати в нас йдуть на першу обробку. Чого їх беруть на першу обробку? Бо вони йдуть від комплексу хвороб, не тільки від фітофтори, а й від різних хвороб. Зареєстровані вони на комплекс хвороб, овочі пасльони, фітофтороз, альтернаріоз, бура плямистість, срібна та чорна парша, ректоніоз. Тому це в нас комплексні препарати, ви обробили і зразу через десять днів після висадки захистили свою рослину від комплексу хвороб. Ці препарати відносять до таких, що сильно не угнітають рослину, тому переважно ці препарати беруть на першу обробку. І, звичайно, ці препарати беруть вже і на останні обробки. Квадрісом і Старком можна робити три обробки, дві підряд тільки, тому першу роблять після висадки, потім вже дві обробки залишаю вже коли помідори мають спіти, або на крайній випадок. Всяке буває, може бути і град, може бути якась негода, може бути сильна фітофтора, всяке буває. Тому Вони мають тільки п'ять днів очікування, тому йде обробка і через тиждень можна збирати помідори. Це на крайній випадок. Далі всім відомий Магнікур Фіно, ще є Магнікур Нео, але вже Магнікур Нео цього року щось не можна знайти. Також стартовий непоганий препарат, але він у нас зареєстрований тільки на фітофтору. По картоплі, томати він йде в нас по фітофторі. Тому він у нас не йде по комплексу хвороб, та як Квадріс, Старк. Розводиться він у нас тут що на п'ять літрів води, але має тут він трошки перевагу над ними, що він має якийсь стимулюючий ефект. Препарат непоганий, багато хто його використовує, тільки використовують Магнікур Фіно, Магнікур Нео, тому можна використовувати. Але він програє Квадрісу і Старку по комплексному захисту. І, звичайно, дивіться на ціну, бо зараз у нас ці препарати золоті, тому двадцять-тридцять гривень різниця, це є велика різниця, якщо треба обробити більше помідорів, кілька разів обробити, тому звертайте на це увагу. Ридоміл Gold R, новий Ридоміл, це у нас Ридоміл з хлорокисем міді, і ще має металаксил М, непростий металаксил, якщо як в деяких препаратах, що там є баласт. Тут виділена речовина, яка бореться безпосередньо з фітофторою. Зараз навіть бачу, що йде реклама по телевізору Ридоміл Gold R. В чому переваги цього препарату, а в чому недоліки цьому препарату? Давайте з недоліків. Цей препарат можна застосовувати до того часу, поки помідора не зацвіте. От, наприклад, в мене от вже цвіте. Що це у нас? Це у нас примадонна, і вона вже цвіте. Тому на ній Ридоміл Gold R вже не бажано застосовувати, бо мідь, яка в ньому, може спрацювати на тому, що може зменшити кількість плодів, які зав'язуються. Тому він у нас тільки застосовується до цвітіння. В чому його переваги? В тому переваги, що в ньому є системна частина, тобто та, що заходить в рослину, і хлорокис міді, яка працює не тільки по комплексу хвороб грибкових, а й по бактеріальних хворобах. Чого я використовую його на першу обробку своїх помідорів, які були саджені раніше, в кінці квітня, на початку травня. Бо на деяких помідорах, от в мене Солеросо, які були саджені в квітні, був на листях бактеріоз. Хочу вам зразу показати, от бачите, на краю листя, ну не знаю, бо то це от таке чорне, таке воно вже сіре, припалене. Ще один листок, дуже схожий на бактеріоз. Тому простими препаратами, такими як Магнікур, Фіно, Квадріс або простий навіть Ридоміл М Ц, ви такі хвороби не заберете. Добре, що погода виправляється, то може з такими проблемами, всякими бактеріозами ми вже не будемо стикатися. Далі, Ридоміл Gold М Ц, один з найефективніших препаратів від фітофтори. Ну, тут досить такі суперечки щодо нього. Багато людей використовують, він один з найпопулярніших фунгіцидів. Що би там не говорили, найбільше використовують Ридоміл Gold М Ц. Але, звичайно, Звертайте увагу і використовуйте його з розумом. Він дуже ефективний, має дві діючі речовини, манкоцеп і металаксил М. Вони гарно роблять профілактику, вони лікують. Ридоміл Gold ем це можна використовувати на першу обробку, можна використовувати на слідуючі обробки. Звичайно, коли вже помідори зав'язані, вже не дуже бажано використовувати Ридоміл Gold ем це. Краще використовувати, коли помідора тільки посаджена, коли помідора тільки збирається цвісти. От сама пора Ридомілу Gold ем це. Я не буду влізати в ці дискусії щодо заборон його, там, що то він викликає всякі хвороби. Він зареєстрований в Україні, він продається вільно людям, багато його людей використовують, але, звичайно, використовуйте з розумом. Коли кропите, використовуйте захист. Дивіться, щоб він не попадав ні на які салати, ні на які овочі, що ви маєте споживати. І обов'язково витримуйте строк очікування з Ридомілом Gold ем це. Але хочу вам сказати, що це вважається один з найкращих комплексних препаратів для захисту від фітофтори. Далі в нас іде чарівник. Багато людей пише, що розкажіть за чарівник. Це в нас аналог ридомілу. Він має такі самі речовини, як ридоміл. Він має в нас металаксил і манкоцеп. І плюс ще одна діюча речовина. Він дешевше коштує, але в ньому металаксил простий, тобто з баластом. А в ридомілі металаксил виділений, металаксил М. Це велика різниця, повірте. Він дешевше коштує, це непоганий фунгіцид, тут аж три діючі речовини, і контактна буде дія, і системна дія, але все-таки Ридоміл Gold ем це кращий. Коли використовувати чарівник, на першу обробку я б не використовував, тут три аж діючі речовини, це буде трошки невелике навантаження на помідору, яка тільки посаджена. Можна вже на другу, третю обробку чарівник спокійно використовувати. Щоб всі ці контактні речовини з нього не змивалися, використовуйте його, коли вже прийшли дощі або коли нема дощів. В ньому багато контактної речовини, тому якщо ви використаєте його перед дощем, дуже багато речовини піде просто в ґрунт. Цього року обов'язково попробую препарат Freedom. Це комплексний новий препарат. Дуже багато коментарів мені написали ті роки, що використовують люди Freedom, і дуже задоволені. Що мені подобається в ньому, що він іде комплексний препарат від багатьох хвороб. Це не тільки від фітофтори, і, звичайно, вам покажу і розкажу результат. Він у нас іде дві обробки, інтервал десять-чотирнадцять днів. Якщо інтенсивно йдуть дощі, сім-десять днів, раз на тиждень можна обробляти. Обробляються наші томати на початку цвітіння. Класно, що препарат не буде впливати на цвітіння наших помідорів. Коли помідори цвітуть, переважно у нас складні проблемні такі часи, дуже часто бушує фітофтора, тому попробуємо цей препарат. Ну і далі мій найулюбленіший препарат – це Ревус Топ.
Чому він мій найулюбленіший препарат? Я вже цю історію розказував, але ця історія прям показує ефективність препарату. У нас був один рік, просто два місяці йшов дощ. Це безперестанно йшли дощі. На томатах, на картоплі була фітофтора, на картоплі прям були вже чорні стебла. Перекропили різними препаратами, і квадрісами, і магнікурами, і ридомілами. Була просто біда з фітофторою, все чорніло. Коли з інтервалом сім-десять днів пройшов ревусом топом двічі, просто фітофтору зупинили, і на помідорах зупинили фітофтору, і на картоплі зупинили фітофтору. Просто цей препарат зберіг нам і помідори, і картоплю, і я в цей препарат повірив. Я тримаю цей ревус топ вже коли друга, третя обробка може йти. І, звичайно, на крайній випадок. У нас може бути таке, що можуть інтенсивно йти дощі, тому ревус топ – це незамінний препарат. Ним обробляється три рази. Термін нього очікування чотирнадцять днів. Ним можна обробляти сім-дванадцять днів. Звичайно, коли критична ситуація, коли, наприклад, кожний день йде дощ, то я обробляв ревусом топом раз на тиждень. Звичайно, ревус топ молодець, але треба крім нього мати ще якісь препарати. Його тримати, та як квадріс, наприклад, квадріс тримаю, коли помідори достигають на всякий випадок, так само ревус топ, коли, наприклад, буде бушувати фітофтора. Ревус топ – це номер один. Ще хочу звернути вашу увагу, що він хоч і не зареєстрований на цибулю у нас, томати, картопля, поки що не зареєстрований, але я ним, наприклад, обробляю помідори, і в нас, наприклад, залишається раствор, то я ще обробляю ним цибулю. Звичайно, не та, що на перо, а та, що на зберігання. І, звичайно, я порівнював, і та цибуля, яка оброблена ревусом топом, набагато менше хворіє і гниє. Так, давайте щодо схеми. Того року в мене була схема, яка гарно спрацювала. Перший в нас пішов квадріс був, потім я два рази обробляв ревус топ, і останні рази я обробляв Старк і квадріс. Схема була досить ефективна, того року могли бачити, що помідори у мене не хворіли. Того року був трошки легший рік, ну цього року я не знаю, цього року, напевно, рік буде трошки важкіший. По фітофторі, по захворюваннях, тому треба готуватися. Цього року я планую по схемі, перший у мене був радоміл gold ем це, щоб зразу зробити профілактику. Потім я планую робити обробку Фрідомом, третю ревус топ, і потім я буду працювати Старк квадріс. Чи там буде вже чотири чи п'ять обробок, подивимося по році. На всякий випадок є ще запасні обробки по Фрідому, по ревус топ. Хочу вас зразу застерегти і звернути зразу вашу увагу. Знаю, що є люди, от, наприклад, обробляють тільки радомілом gold ем це три рази, Або там, наприклад, полюбили ревус топ, обробляють тільки ревус топ. Треба змінювати речовину, щоб штами фітофтори не привикали до ваших препаратів. Ви просто можете догратись до того, що ваш, наприклад, от ридоміл, він не буде працювати. Або там, наприклад, ревус. Хай який він там буде суперпрепарат, або квадріс, наприклад, от мені пишуть, що тільки квадрісом обробляють. Квадрісом взагалі не можна три рази підряд обробляти, тільки два рази підряд і робити потім, міняти речовину. Тому змінюйте речовину. Якщо ви будете змінювати речовину, ніяка фітофтора вам не буде страшна. Ніякі погодні умови, ніяка фітофтора не буде страшна вам. Обов'язково до цих препаратів додавайте зразу амінокислоти, підживлення. В нас іде тепло, зараз нагріється земля, і помідора активно почне рости. Дайте вашій рослині старт, щоб вона швидко почала рости. Що можна взяти? Можна взяти ізабіон, в ньому амінокислоти, пептиди, непоганий препарат, дається сорок міліграм на десять літрів води, він працює у нас як біологічне добриво і як прилипач. Також класний препарат, от, експрес-відновлення, в ньому дуже багато амінокислот, його дається тільки двадцять міліграм на десять літрів води, в ньому є і азот, і фосфор, і калій, і амінокислоти. Вам цей препарат зразу дасть старт, і побачите, що ваша помідора, чи там перець, чи баклажан, що ви обробляєте таким препаратом, зразу змінюється. Зразу рослина почне по-іншому функціонувати. Тому, щоб зекономити час, зразу комбінуємо обробку від хвороби і додаємо амінокислоти і елементи. А за рахунок того, що ми даємо в лист зразу помідорі, поки ще вони розкачалася коренева система, ми виграємо дні. А дні у вирощуванні помідорів дуже важливо. Чим більше часу буде мати помідора, тим більше помідорів вона нав'яже, тим більше помідорів ви отримаєте. Тому зараз в нас іде потепління, швиденько працюємо по листу, щоб швидко розкачати наші помідори. Далі, на що я хочу, щоб ви звернули особливу увагу. Зараз в магазинах я бачу, є такі акції, всякі такі розпродажі, що комбінують різні препарати і продають вам комплексний захист на цілий сезон. Деякі комбінації досить непогані, а деякі комбінації часто засувають препарати, які нікому не потрібні. Зараз дуже багато препаратів, зараз дуже багато виробників препаратів, зараз дуже багато нових препаратів. Не факт, що ці нові препарати погані, я не кажу нічого, можна використовувати. Але я б на вашому місці купляв вже перевірені препарати, які на слуху. Тобто вони не дурно на слуху ті препарати, бо люди ним користуються, люди мають якусь практику їх використання. Бо в мене таке часто буває, от мені пишуть в коментарях, скажіть, що ви думаєте про цей препарат. От мені на базарі порекомендували такий застосувати препарат. Звичайно, можна використовувати різні препарати. Не факт, що порекомендували, це буде поганий, але з мого досвіду краще використати препарат, який на слуху, Тому буде хоч якась мінімальна гарантія, що він подіє, і буде результат. Тому щоб у вас так не було, як у мене. Купляю недавно квіти, щоб посадити на кладовище, питаю, яке добриво давати. Продавець каже, яке маєте, таке давайте. Я кажу, я маю різні добрива, яке давати? тринадцять сорок тринадцять фосфорне, чи давати двадцятки зразу? Вона каже, ви знаєте, я не знаю нічого про квіти, я тільки продаю. Тому щоб у вас не було таке саме з фітофторою, з препаратами, бо зараз дуже багато експертів, вони тільки показують препарати за магазинними прилавками. Просто в мене таке деколи складається враження, що люди просто читають інструкції, гарно переказали інструкцію, а помідору вони в своєму житті ніколи не бачили, не кажучи вже про фітофтору. Тому звертайте на це увагу. Ще недавно мені попалося відео, що розказувало, що ридомілом зараз не треба обробляти, бо фітофтори зараз не буде, і її не буде аж до серпня, а ви ридомілом обробляєте, ви дурницю робите. Тому явно людина навіть не розуміє, що таке фітофтора, що у нас, наприклад, в червні, друга половина червня, кінець червня, в нас може просто за день пропасти всі помідори. Вони за день-два чорніють і все пропадають в червні місяці. Тому обов'язково робіть профілактику, зважайте на це питання, оскільки цього року вже дощі по всій Україні, навіть бачу там на сході, де не було дощів, ідуть дощі, в центрі йдуть дощі. Тому ви стикнетесь з фітофторою. У нас, наприклад, от захід, перед горами, у нас постійно дощі, у нас постійно фітофтора, ми постійно з нею боремося. У нас фітофтора дуже агресивна, за день, за два може знищити всі рослини, тому має бути постійно профілактика, особливо коли йдуть дощі. Особливо коли змінюються періоди холодний, теплий, теплий на холодний. Це дуже важкі періоди. В ці періоди фітофтора може дуже бушувати. Ще одне питання хотів наголосити і попередити. Є компанія за біопрепарати, я все розумію, але біопрепарати, якщо йдуть дощі, вони абсолютно не працюють. Це в нашому випадку. От я був запалився біопрепаратами колись, то просто в мене тачками помідори я вивозив, чорні, вже гарні плоди помідорів я вивозив у ліс. Біопрепарати, коли йдуть дощі, коли інтенсивна вологість, вони абсолютно не працюють проти фітофтори. Звичайно, якщо у вас не йдуть дощі, якщо у вас іде дощ раз за літо, то можна використовувати біопрепарати. У нас, наприклад, літом може дощ йти три рази підряд на день і цілий тиждень іти навіть не припинятися. Де я використовую біопрепарат, я їх використовую в поливній воді, щоб просто дати в землю, щоб вони оздоровлювали ґрунт. Це можна робити, але використовувати їх як основні проти фітофтори вам це не допоможе, якщо дощовий рік. Тому щоб ви не втрачали свої гроші, не втрачали врожай, щоб ви не йшли на базар і не купляли вже помідори, які не тільки там три-чотири рази оброблені, а були оброблені кожний тиждень, бо ніхто не буде втрачати врожай, не буде втрачати кошти, Будуть іти препаратами, і по два навіть препарати за тиждень будуть іти, щоб не втратити гроші. І навіть ніхто не буде дивитись на строки очікування. Тому краще виростити свої помідори, зробити обробки з розумом, дотриматись строків очікування і їсти смачні, гарні помідори. Ще мене питали щодо обробки картоплі від фітофтори. Ми також свою картоплю обробляємо. Разом з помідорами я йду по картоплі, але вже в серпні місяці я вже припиняю обробки картоплі, щоб вона могла вже посохнути і вже пропасти. По картоплі обов'язково йдемо, бо в нас, якщо буде на картоплі фітофтори, вся фітофтора з картоплі піде на помідори. По картоплі застосовуємо ті самі препарати, що й по помідорах. Ну, звичайно, можна, наприклад, тут із міддю застосовувати препарати, бо тут нам не важливий цвіт. Тут можна брати трошки дешевші препарати. З міддю вони завжди дешевші, ніж системні препарати, тому звертайте на це увагу. Отаке в нас сьогодні відео щодо комплексного захисту від фітофтори. Всім дякую за увагу. Якщо будуть якісь питання, в коментарях я постараюсь відповісти. Всім бажаю ефективно попрацювати від фітофтори. Всім гарних врожаїв і мирного, мирного неба.